Привіт! Сьогодні у нас фільм, який міг би стати справжньою кіномагією, але залишив без жодної іскри. Готовий? Тримайся міцніше, бо це буде огляд на фільм «Аватар. Останній захисник». Це не для слабодухих. Отже, почнемо з сюжету. Якщо в мультсеріалі все плавно, глибоко і ти реально вживаєшся в події, то тут сюжет виглядає так, ніби його спресували якнайшвидше. Важливі моменти, розвиток персонажів – усе це просто загублено. Замість емоційних сцен, які б вдарили прямо в серце, ми отримуємо перескакування від однієї події до іншої. Здається, що творці вирішили головне показати все швидко, а далі як буде. Тепер про персонажів. Цей фільм перетворив улюблених героїв на, ну, невдалу пародію, як в тому епізоді з театру в мультсеріалі. Аанг – це не безтурботний рятівник світу, а хлопчина, який наче забув, що взагалі хоче жити. Зуко – наш улюблений хлопець із кризою особистості. Тут він просто злий. Бо злий. Катара в серіалі була символом сили, а тут наче просто губиться серед інших. Сока замість жартів і харизми лише серйозні погляди. А дядько Айро, де його чай і мудрість? Просто збірна солянка похмурих персонажів без краплі душі. Дивишся і думаєш, це що взагалі таке? Так, фільм зняв М. Найт Ш'ямалан, відомий своїми таємничими сюжетами. Але, здається, він просто не зрозумів, що «Аватар» – це не його звичайний фільм з дивними поворотами. Це історія, яка потребує душевної глибини та чарівності. Що ж, вийшло, що його підхід просто не зіграв. Вийшла тільки скомканість. О, і ось що реально засмучує. У мультсеріалі кожен рух героїв – це танець, виразна мова бойових мистецтв. А у фільмі рухи виглядають так, ніби хтось уперше вирішив спробувати бойове мистецтво. І вийшло це так незграбно, що хочеться просто відвернутись. Серйозно, дивитись, як вони чаклують вогонь чи воду – це окремий вид болю. Отже, підбиваю підсумок – два з десяти. Бо навіть найсильніший фанат тут не знайде магії. Дивись мультсеріал, а фільм тільки якщо хочеш пересвідчитись, як не варто екранізувати шедеври. Хочеш знати, що варто дивитись, а що краще пропустити, тисни на підписочку. Бувай!